Вітаю, нарешті стартував івент Turbo Boost. І зняли кап для крестів. Фармимо, скільки душа забажає, хоч до посинінь. Плюс 9 до item level у шмоту. Підняли item level для героїчного та міфічного спорядження. Тепер маємо кап не 6, а 8 рівнів та новий кап в 684 item level. Це стосується і крафтового шмоту. Робимо рекрафт або новий крафт із використанням нового матеріалу. Також додано новий тижневий квест на одержання Cartel Chip. Вбити потрібно 4 босів у рейді вище нормала або пройти 4 mythic данжі. Першого тижня отримаємо 3 чіп, далі лише по одному. Обміняти їх можна у NPC на героїчне або міфічне спорядження. Як працює покупка шмоту? Героїчний шмот з ключів без вимог, міфічний шмот потребує закриття всіх ключів на 12+. Героїчний шмот з рейду теж не потребує вимог, а міфічний потребує вбивства відповідного боса. З ключів можна купити лише трінкети, з рейду майже все. Якщо щось упустив, пишіть в коментарях. Бустового вам фарму.